Всіх вітаю на каналі. Відразу скажу, що такий заголовок зроблено для того, щоб привернути більше уваги. Хоч більшість блогерів так і кажуть, що заробляється сто гривень на день, але я не впевнений, тому що не зрозуміло точно, як будуть нараховуватись токени та яка буде їх ціна. З приємного, це те, що токен вже торгується на біржах, тому заробити точно можна. Зараз іде вже другий сезон та шоста епоха. Можете подивитися, яка епоха, скільки часу у нас ішла та скільки токенів мені вдалося нафармити. В першому сезоні епох було вісім, в цьому кажуть, що можливо буде десять. Е, В першому сезоні мені вдалося заробити щось в районі трьохсот доларів. Тут же я розраховую десь на тисячу, адже я фармлю з самого початку. Але і у вас ще є час підзаробити. Для цього потрібно зареєструватись за посиланням, я його залишу під відео, встановити розширення в браузері, ссилочка теж буде під відео. Як бачите, в мене це розширення завжди працює. Також встановлюємо програмку, яка буде в фоновому режимі у вас теж працювати, як у мене. Та конектимо розширення до вашого профілю. І все, ми майнимо е, поінти, ну, звичайно, коли ваш комп'ютер включений. Для лоубанків це топ-активність. Ваш комп чи ноут просто так заробляє вам крипту. Тому не варто пропускати. Працюємо та всім гарного дня.